Продовження. Пан Стик пополотнів і схопився з місця. А це ж хіба не вівці? Вигукнув він. Що коїться? Що ще є у підземеллі? Воно мені ніколи не подобалося. Бе, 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 бе. Лунало по всіх усюдах сумне бекання. І тут Джорджа почала заливчасто іржати, як нетерплячий кінь. Зображуючи коня, дівчинка у темряві мотала головою, пирхала, тупала ногою, а вона повторювала тупіт і ржання, пирханька, посилювала звучання разів у двадцять і заполонювала цим гамором печеру Стиків. Бідолашний смердюк почав жалісно скиглити. Він був ледь живий від страху. Пес притиснувся до підлоги так, ніби хотів провалитися крізь землю. Едгар перелякано учепився в руку матері. Ходімо, ходімо нагору, тремтячим голосом мовив він. Я не можу тут більше залишатися. Тут блукають сотні овець, коней і корів. Чуєш? Це примари. Але в них є голоси й копита, мені страшно. Пан Стик підійшов до дверей кімнати і голосно закричав. Забирайтеся геть, хто б ви не були! Джорджа загигикала. Потім низьким, грубим голосом заволала. Стережіться! І гримнула по всіх усюдах луна. Іться, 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 іться. Пан Стик хутко повернувся до кімнати печери і засвітив ще одну свічку. Він зачинив масивні дерев'яні двері, а руки йому тремтіли. Диво та й годі, сказав він.
Ми тут не залишимось, якщо таке повторюватиметься щоночі. Джуліан, Дік і Джорджа зайшлися сміхом і більше не могли імітувати ні корів, ні коней, ні овець. Але Джорджа спробувала ще зобразити свиню. І так природно рохкала, що Дік ледь не вмер від сміху. Луна відразу рознесла скрізь рохкання. Ходімо, ледве видихнув Джуліан, бо я лусну, стримуючи регіт. Ходімо. Ходімо. Ходімо, пошепки повторила Луна. Ходімо, дімо, дімо. Діти подибали звідти, затуляючи роти носовичками і висвітлюючи ліхтариками позначки крейдою, які робив Джуліан. Завдяки їм заблукати було неможливо. Разом з Енн і Тімі друзі посідали на сходах до підземелля і зайшлися реготом, переповідаючи про свої пригоди. Друзяка Стик волав нам, щоб ми забиралися геть, розповідала Джорджа. А в його голосі чувся страшенний переляк. А Смердюк жодного разу навіть не загарчав. Закладаюсь, після всього стики завтра ж накивають звідси п'ятами. Вони набралися жаху. Це було супер! Вигукнув Джуліан. Шкода. Але я помирав з осміху. Вже хотів був сурмити, як слони. Луні це уподобалось би. Цікаво, чого стики припхалися на острів? Задумливо мовив Дік. Покинули Кирін котедж. Нас не шукають. Видно, справді пов'язані з контрабандистами. Тому, гадаю, пані Стик і найнялася до твоєї матері, Джорджо, щоб бути ближче до острова у слушну годину, коли контрабандистам знадобиться їхня допомога. Ми цілком могли б повернутися до Кирін котеджу, сказала Енн, якій при всій любові до острова тепер, коли тут влаштувалося сімейство Стиків, було не по собі.
Повернутися? Відмовитися від пригоди на самому її початку? Осудливо мовила Джорджа. Дурна ти, Енн. Повертайся, якщо хочеш. Але я певна, що з тобою ніхто не поїде. О, Енн залишиться з нами, примирливо сказав Джуліан, знаючи, що Енн образиться на пропозицію покинути друзів. Це стики мають забратися звідси. Повертаємось до печери, запропонувала Енн, скучивши за безпечною криївкою та яскравою свічечкою. Дітлахи підвелися, перетнули двір і підійшли до невисокого муру, що оточував замок. Перелізли через нього та й попрямували до кручі. Джуліан, вважаючи, що тепер це безпечно, вмикнув ліхтарик, бо в темряві неможливо було орієнтуватися. Він не хотів, щоб хтось провалився в печеру, а не спустився по мотузці. Хлопець став біля отвору і світив ліхтариком, щоб усі могли по черзі безпечно спуститися. Стоячи там, він підвів погляд, поглянув у мороці на море. А тоді придивився пильніше. У морі світився вогник. Він блимав, подаючи сигнали. Мабуть, помітили його ліхтарик. Джуліан дивився й думав, чи це сигнали судна, яка до нього відстань, і що означають сигнали? Може, вони хочуть привезти ще товари на старий корабель для стиків, міркував хлопець. Невже справді так? Хотів би я знати. Але вдень іти небезпечно, бо стики помітять. Сигнальний ліхтар довго передавав повідомлення. Розшифрувати його Джуліан не міг. Він тільки бачив блимання. Блим, блим, блим. Але, напевне, це повідомлення призначалося для стиків.
Ну що ж, цієї ночі вони його не одержать, підсміювався Джуліан, коли сигнали нарешті припинилися. Гадаю, нині стики з місця не рушать, бо надто налякали їх вівці, корови та коні, <laughs> що гасали під земеллям. І він мав рацію. Стики з місця не рушали. До ранку ніщо не змусило б їх вийти з підземелля. Продовження буде.